Ну, дивіться, тобто висота стейку готування десь 10 см. За нормальних умов він згорить. В нашому випадку, ось я його буду розрізати повздовж, ви подивилися. Дивіться, бачите, як він гарно прожарився, він не спікся. Тобто кожна сторона є гарно прожарена. Ось це в нас є безпосередньо шия. Також у нас є стейк балик, тобто це є вирізка. Ось ми зараз його гарно розріжемо. Він, правда, пізніше ставився. Та він же, бачите, от він є готовий. Все біленьке, м'яско гарно приготувалося. Тобто я його відкладаю вже на край решіточки. Це вже все приготовлено. Ось. Готувати на цьому грилі зручно, легко, якщо ви це любите. Я люблю готувати м'ясо, і не тільки м'ясо, сир. Тобто, в плані того, тут можна будь-що готувати. Було би бажання, як то казав мій дідусь, було би м'ясо. Ми його точно знаємо, як гарно приготувати. Ось дивіться. І ця площа даного гриля дозволяє, ну, не то що смачно, я би сказав, що ваші гості будуть задоволені стравами, які ви будете готувати і подавати з цього гриля. Бо справжнє дійсності це те, що ти робиш власноруч, своїми руками, і воно зовсім по-інакшому оцінюється не тільки тобою, а й твоїми друзями, твоїми близькими, тому що своє завжди зроблено з любов'ю, зроблено для себе і зроблено так, щоб всі отримали від того задоволення. Ось, ну і можу що вам сказати. Реально, довіряйте своїм, вибирайте українське. Українське — це класне, це топчик. І чим більше ви будете довіряти своїм вітчизняним виробникам, тим кращими вони будуть ставати. А кращими ми стаємо завдяки вам, вашим рекомендаціям, вашим побажанням. Ну, те все. Тобто і так ми будуємо Україну. До зустрічі!